Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати адвент-календар. Перший день, я цього дуже чекала. Я не знаю, скільки я його чекала, напевно, цілий місяць. І 1 грудня це наше завдання, це приготувати какао. Я зараз прочитаю, що для нього потрібно. Треба 2 чайні ложки какао-порошку, 1 столова ложка гарячої води, 200 мл молока, дрібка солі, цукор, кориця за бажанням. Ось так. Ще я відкрила вже шоколад, я не втрималася. Він молочний, ось 1 грудня. Мені він дуже сподобався. Він, як сказати, тому що він молочний, він не дуже солодкий і не дуже гіркий, як чорний, наприклад. Мені він дуже сподобався.
Ну все, всім пока, до завтра.